Грамоту Слов'янської міськради до Дня будівельника виконроб Олександр Тєлєгін вважає визнанням не тільки своїх заслуг, а й досягнень усього колективу приватного підприємства «Бастер». Нагадаємо, воно виконує відновлювальні роботи на колекторі по провулку Комсомольському. Вже зроблено чимало і на чималу суму грошей. Проте підрядники зазначають, обласне управління капітального будівництва розрахувалося лише за одним актом виконаних робіт лише на двісті сорок п'ять тисяч гривень. Нагадаємо, вартість проєкту – три мільйона. Ділянку колектора біля дитсадка «Лелека» вже відновили та заривають. Тепер рухатимуться в бік багатоповерхівок по вулиці Свободи. Туди розпочали переносити відкачувальні насоси.
Перенесены насосы, э, у- колодец за провалом, который находится напротив э, э, аграрного техникума, будет затампонирован. Стоки будут перекачиваться в вот этот построенный колодец и продолжатся работы по укладке трубы.
За словами мера Штепи, будматеріали працюватимуть на перспективу, а з грошима після підписання актів виконаних робіт проблем не буде.
Гарантия на трубы, которые сегодня здесь кладутся, сто лет. И то, что сегодня так, как делается сегодня работа, каждый день э, в конце дня мы делаем приемку выполненных работ. Я скажу, что все делается добросовестно и качественно.
Следующий участок коллектора избавиться.
А виконроб Олександр Тєлєгін не приховує: червень підрядники провалили. По-перше, не ознайомилися достеменно зі специфікою ґрунтів. По-друге, дощі заважали роботі техніки. Тепер все працює як годиться.
Ну, я считаю, что в сентябре, ну, при нормальных благоприятных условиях мы должны закончить выполненный, ну, то есть э, тот объем работ, который предусмотрен договором.